Час новин на радіо Лозова. В студії працює Анна Білінкова. Вітаю вас. Говоримо про головні події Лозівської громади станом на ранок дев'яте травня. На початку випуску новин сумна звістка. Лозівська громада простилася зі своїм захисником Павлом Коробкою. Стрілець військової частини тридцять тридцять п'ять Національної гвардії України помер третього травня в лікарні Києва. Павлу було всього двадцять років. Він отримав поранення під час бойового завдання, беручи участь в обороні України, захищаючи її народ від російських окупантів. В останню путь захисника провели шостого травня у Хижняківці. Вчора, в День пам'яті та примирення, фронтовики приймали вітання з Днем перемоги над нацизмом у Другій світовій війні. У Лозівській громаді учасників бойових дій у Другій світовій війні залишилося четверо. дев'яносто дев'ятирічний Дмитро Васильович Хотенко, дев'яносто восьмирічні Олена Іванівна Журавель і Олександр Петрович Сисько, дев'яносто шестирічний Микола Панасович Зайцев. Визволителів відвідали вдома лозівський міський голова Сергій Зеленський та помічник-консультант народного депутата України Юлії Світличної Марина Кожевник. Дякували поколінню переможців за їхні подвиги у часи Другої світової війни, стійкість та любов до рідної землі. Бажали ветеранам міцного здоров'я, благополуччя, затишку в домівках та серцях, любові й шани від близьких, а також дочекатися і відсвяткувати ще одну перемогу України над Росією. Лозівський міський голова Сергій Зеленський спільно з духовенством різних конфесій, обласними керівниками та головами громад днями зібралися на перший в Харківській області молитовний сніданок. Просили захисту для наших захисників та захисниць, для народу України, вшанували пам'ять полеглих оборонців та усіх українців, які стали жертвами збройної агресії Росії. Традиція молитовних сніданків поширена у всьому світі. Голова громади поділився, що після зустрічі кожен повернувся додому відновлювати рідні громади – Харківщину та Україну, сповнені надією та вірою в перемогу. Та подякував за ініціативу народному депутату Олексію Красову. До уваги автомобілістів. У Лозовій тепловики, як і попереджали, перекрили дорогу по вулиці Свободи. Наразі там ремонтують магістральний трубопровід. Об'їзд транспорту організували вулицею Богдана Хмельницького. Роботи триватимуть кілька днів. Відновити рух обіцяють з одинадцятого травня. Тож будьте уважними та плануйте свої маршрути з цими корективами. У Панютиному зловмисники вдерлися у житло п'ятдесятивосьмирічного чоловіка, побили господаря, шукали гроші та цінні речі, а потім, нічого не знайшовши, втекли.
Як повідомляють лозівські поліцейські, сталося це двадцять восьмого квітня близько сьомої вечора. Слідчі встановили особи зловмисників. Ними виявились тридцятирічний мешканець Лозової та тридцятип'ятирічний мешканець Панютиного. п'ятого травня поліцейські спільно з працівниками управління карного розшуку спецпідрозділу КОРД батальйону поліції особливого призначення провели обшуки домівок зловмисників. Вдома у тридцятирічного лозівчанина виявили подрібнену речовину, зовні схожу на канабіс, пістолет та відмички. Вилучене направлено на експертичне дослідження. Чоловіків взяли під варту та повідомили про підозру у вчиненні розбою. Їм загрожує до п'ятнадцяти років позбавлення волі з конфіскацією майна. І нагадаємо про видачу гуманітарної допомоги. В Лозовій продовжують видавати продуктові набори внутрішньо переміщеним особам. Вимушені переселенці зможуть отримати п'ять кілограмів борошна, два кілограми сухого молока, три літри олії, два кілограми рису, дві пачки вівсянки. Пункт видачі працює у ліцеї номер один з дев'ятої до чотирнадцятої години. Із собою необхідно мати документи, що посвідчують особу, статус В П О та довідку на отримання гуманітарної допомоги. Допомога надається незалежно від того, коли вимушені переселенці до цього отримували набори. Видача триватиме до чотирнадцятого травня. І до новин Харківщини. Ес Бе У ліквідувала корупційну схему в Головному управлінні Держпродспоживслужби у Харківській області. Учасники оборудки систематично вимагали гроші з представників українських компаній, які експортують вітчизняну агропродукцію. За даними слідства, незаконну діяльність організував начальник одного з управлінь держустанови. Для цього він залучив свого підлеглого інспектора. За хабарі посадовці обіцяли аграріям безперешкодну видачу фітосанітарного сертифіката відповідності сільгосппродукції. Сума данини становила сто доларів за одну вантажівку з товаром. У випадку несплати погрожували максимально затягувати бюрократичні процедури щодо отримання дозвільних документів. Правоохоронці затримали організатора схеми на гарячому при отриманні грошей. Наразі йому повідомлено про підозру за частиною третьої статті триста шістдесят восьмої «Прийняття пропозиції, обіцянки або одержання неправомірної вигоди службовою особою». Планують притягнути до відповідальності його спільника. Слідство триває. Зловмисникам загрожує до десяти років тюрми. У деокуповані міста Харківської області поступово повертається українське радіо і телебачення. Днями сигнал телебачення почав надходити до найбільш понівеченого міста на Харківщині – Ізюму. За інформацією Міністерства реінтеграції, сигнал Т два надходить від передавальних станцій у Харкові, Лозовій, Куп'янську, Великому Бурлуці та Кегичівці. У той же час мешканці Ізюму повідомляють, що сигнал поки є не на всіх вулицях. Нагадаємо, Ізюм був окупований більше восьми місяців. Це одне з найбільш знищених міст України. За час окупації у центрі з'явилося стихійне кладовище, де були поховані майже п'ятсот людей. Це була остання новина на сьогодні. Ми нагадуємо, що всі події життя громади ви можете почути щодня на частоті сто шість і сім або на ютуб-каналі Т Р К Лозова. Бажаємо вам мирного неба та тільки добрих новин. Почуємось.